Друзі, усім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида BODEX. Дуже-дуже, друзі, всіх прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Ставимо вподобайки, б'ємо в дзвоник, далі буде ще цікавіше. Дивіться, який красень. Самоскид BODEX на шістдесят кубів. Осі. Б П В на полуресорах. Гальма барабані. Дивимось резину. Дивимося осі. Красотища. Красотища. Напівпричіп. Е, сам довжина десять і п'ять, висота три і шість. Дивимось. Далі новий циліндрик. Дивимося раму. Рама суперська. Все супер. Далі сталь двісті тридцять п'ять, триста тридцять п'ять. Дивимося тут. Вообще супер. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Далі самоскид має запасочку. Так. Красивий лючок. Все працює. З цієї сторони теж все хорошо. Коротше говоря, самоскид просто огонь. Друзі, підписуємося, далі веселіше і цікавіше буде.